Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Сьогодні роблю коротенький огляд майданчика Міні-Агро Вінниця нашого. Трошки назбирали тракторів, поприїжджало багато на двадцять чотири кінських сили, одноциліндрові, трьохциліндрові, повноприводні, неповноприводні. Також далі бачимо ряд японців Б У. І головне, що хотів показати, скільки отримали солісів сто п'ятих. Вон стоїть цілий ряд. Також соліси п'ятдесят з реверсом, без реверса, з кабіною. І свіже поступлення тільки отримали на цьому тижні соліси п'ятдесят з кондиціонером. Ціна не змінилась, свіже поступлення двадцять третього року. Ціна тридцять три п'ятсот. Красені. Нагадаю, що Соліс п'ятдесят, ціна з реверсом двадцять п'ять п'ятсот, без реверса двадцять чотири п'ятсот. Також є Соліси сімдесят п'ять, Соліси двадцять шість. Готуємося до сезону. Як правило, осінню більше купують потужну техніку. Ну і японці ел один триста сорок п'ять на тридцять чотири кінських сили, Еф двісті десять Янмар, Кубота джі ел двісті вісімдесят, Кубота джі ел сорок шість, Янмар А Ф сто сімдесят, Кубота ел один двісті сорок п'ять, Mitsubishi, Mitsubishi Orihinomoto сто сімдесят дев'ять, джі ел двадцять дев'ять, ел один двісті двадцять п'ять. До речі, на багато цієї техніки у нас на цьому тижні має бути акція, тобто, бо ми чекаємо нове поступлення, перед новим поступленням ми, як правило, робимо акційні ціни на те, що залишилось зі старих поступлень. Це джі бі двісті і F Yanmar сто п'ятдесят п'ять. І по японцям ми зробимо акцію, акційні ціни. В наступному відео ми це викинемо, покажемо. А ще ще покажемо, що по китайцям в другому ряду у нас стоїть. Це ще далеко не весь асортимент, який є, ще не все зібране. Заїжджайте до нас. Знаходимося ми Тиврівське, Тиврівське шосе два А біля авторинку. Як я казав не один раз, у нас найбільший вибір тракторів в центральній Україні, а може й у всій Україні. Тобто є з чого вибрати. Чекаємо на, на вас. До нових зустрічей!